Які гормони впливають на рівень холестерину? Зараз все покажу і розкажу, тільки спочатку не забудьте підписатися на наш канал, адже це тільки про один гормон, далі буде про наступні. І так, в першу чергу це гормони щитовидної залози. Гормони щитовидної залози Т три, Т чотири беруть активну участь в обміні речовин. Якщо їх в нас не вистачає, гіпотиреоз, відбувається підвищення Т Т Г. Це гормон, який в нас виробляє гіпофіз, а не щитовидна залоза. І в результаті цього відбувається ліполіз, надлишкове утворення особливо поганого холестерину. І він не може з е, ліпопротеїда низької, дуже низької щільності перетворитися в ліпопротеїди високої щільності, які легко переходять з судинної стінки в тканини. Про наступні гормони я розкажу.